Всім привіт! З вами Мальвіна на каналі Мамина Помічниця. А хто ще не підписався, підписуйтеся та підтримайте, будь ласка, наш канал Мамина Помічниця. Ласкаво всіх запрошуємо! Сьогодні приготую десерт без випічки. Готується дуже просто, легко, з доступних продуктів. Для цього нам потрібно сметана, в мене домашня, такі фрукти, цукор, печиво. Можна брати таке, як в мене, таблиця множення, а можна брати любе пісочне печиво до чаю. Та желе. В першу чергу розводимо желе. І для цього нам потрібно гарячу кипячену воду, 100 г води. Розмішуємо до повного розчинення. В чашу вливаю сметану. Сметана у мене домашня, сепарована. Вона у мене була густа, я розвела її молоком. Нам потрібно ось таку ріденьку консистенцію на наш крем. Добавляємо цукор і взбиваємо наш крем. Поступово вливаємо у крем наше желе. Тепер нарізаю фрукти. Нарізаємо апельсин теж кубиками.
Відчищаємо від шкірки та ріжемо на кубики апельсин. Ось так гарно нарізаємо. Ось так нарізала я все кубиком, всі наші фрукти. І зараз будемо збирати наш десерт. Тепер збираємо десерт. Все, збираємо наш десерт. На дно в стакан ставимо крем. Десерт збираємо пошагово. Ставимо крем, потім печиво, фрукти і потім знову крем, печиво, фрукти. Печиво. Ставимо печиво кусочками. Так, просто в руках розламуємо і ставимо. Зараз знову крем поверх печива. Тепер ставимо фрукти.
Фрукту багато не буває, на мій смак. Заповняємо до середини, потім знову поставимо крем, потім печиво. І так пошагово до заповнення стакана. Зараз ставимо крем. Тепер ставимо печиво. І ставлю знову крем. Так. Все. А зараз, по бажанню, потрібно нам прикрасити. Десерти мої готові. Прикрасила я їх фруктами і ставлю в холодильник на декілька годин. Десерти за таким рецептом получаються дуже смачні та ніжні. Відчувається нотка апельсина та освіжаючих фруктів. Всім вам рекомендую приготувати такий смачний десерт.
Всім гарно дякую, хто був зі мною сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Всіх вам благ та Божих благословінь. До нових зустрічей на каналі Мамина Помічниця.